Омтв U A про головне.
Я больше чем уверен, что СВО в этом году завершится.
Google всю страну швыряет вот таким образом, Россию я имею в виду, в чан с дерьмом. Вот смотрите, вы э, были бы готовы для, вот лично вы, для продолжения просмотра мемасиков, чтобы вас швырнули головой в чан с дерьмом? Вот лично вы готовы? И после этого э, продолжать э, смотреть эти мемасики. Потому что что здесь происходит? Google всю страну швыряет вот таким образом, Россию я имею в виду, в чан с дерьмом, демонстративно не соблюдая законы, не оплачивая э, штрафы по суду, пуская антироссийскую рекламу, давая площадку э, даже террористам. То есть это нормально. А когда речь заходит про вас, вы говорите, да пофигу, ну мало ли там чего, а, а я нет, а я хочу мемасики. Это делают те же самые люди, которые рассказывают о том, что вот <clears throat> в эпоху перестройки страну прощелкали за джинсы, жвачку и пластинки Black Sabbath. Извините, пожалуйста, а разница тогда в чем? Ну, вы предлагаете сделать то же самое, только между джинсами и мемасиками на Ютубе у вас как бы такая вселенская глобальная разница, правда? Я открою большую тайну. Специально вчера потратил десять минут. Вот я смотрю на этом Ютубе футбольные ток-шоу. <clears throat> Их там три или четыре. Я вот специально зашел в телеграм-канал авторов этих ток-шоу и увидел, что все это дублируется и ВКонтакте, и на Рутубе, и в Дзене, и даже еще и в Телеграме. То есть это просто означает, да, что нет, пожалуйста, пусть они с государством обходятся как хотят, а вот у меня зона комфорта, я должен смотреть там. Не вопрос. Вы имеете на это полное абсолютно право. Только, пожалуйста, в этом случае тогда не надо говорить о том, что вот там в, в конце восьмидесятых, в начале девяностых годов э, профукали, э, разменяли всю страну. Потому что вы занимаетесь ровно этим самым. Это данность.
Дослідник регіоналізму в Російській Федерації і співорганізатор форуму вільних народів «Пост Росії» Олег Магалецький на зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, бачимо, що е, якось туго національно-визвольні рухи відбуваються в різних куточках е, колоніального утворення під назвою Російська Федерація. Ну, в одних місцях відосики на колінах роблять, е, Путін, включи електричество, дай воду. В інших ще стоячи, але все одно все це е, е, німита Росія, страна господ, страна рабов зберігається, а про якісь національно-визвольні рухи ми могли б хіба що снити і мріяти. Не видно їх.
Так і є, доброго дня. Насправді ці процеси лише на початку свого етапу, але схожа ситуація була і в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, наприклад, і бунт тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, революція розпочинався також з соціальних аспектів, але досить швидко він переріс в національний. Тому цілком ймовірно, що просто потрібно не просто чекати, так, на ці ситуації, їх треба сприяти, пришвидшувати, але мова йде про ті речі, які потребують декількох років.
Про декілька років, про таку перспективу іноді говорити складно, бо важко дещо передбачити. Але ми можемо говорити про те, що відбувається в ці дні, і реакцію. Ми дуже тішилися, коли дізналися про те, що відбувалося на Оленї, і відстань в тисячу кілометрів, яку долають українські дрони, це тисяча вісімсот, але тисяча – це вже норма.
тисяча вісімсот.
Це вже норма, бо щоразу десь так от летять. Нас дуже тішить. А як реагують по той бік кордону? Як в Росії реагують на таку інформацію? Як її взагалі подають?
Росія – це авторитарна держава, котра дуже швидко перетворюється на тоталітарну. Відповідно, будь-яка інформація, яка там є, вона не просто вичищена чи зачищена, вона є інструментом політичної, інформаційної та пропагандистської машини. Тому будь-які кононації, які там відбуваються, вони мають на меті вплив на своє ж населення, на підтримання цієї ненависті або навпаки паралельно бульбашки про те, що ми великі і нічого не відбувається. Тобто, насправді, реакції дуже можуть бути полярними. Часто російська пропаганда намагається взагалі уникати будь-яких згадок про удари, про якісь завдані збитки, а інколи намагається перебільшити успіхи свого П П О, а інколи навпаки розказує про те, що там натівці бомбардують мирне населення Росії і цивільні об'єкти. Тобто це залежить від того, які у них, яка у них адженда і потреба про що брехати своєму населенню. Але звісно, що в часи цифрові, коли фактично кожна людина навіть в так званій Російській Федерації має мобільний телефон і може десь щось зафільмувати, побачити, почути, інформація просочується. І, звісно, це незадоволення, розуміння того, що війна проходить буквально і на території Російської Федерації, що не можна просто вести колоніальну війну і сподіватися, що ми е, живемо на острові і нам ніколи нічого не буде, збільшується. Збільшується, збільшується кількість тих росіян, які не через якусь етичність чи якесь розуміння е, того, що їхня країна проводить геноцид і, і абсолютно порушує всі правила і ведення війни в тому числі, а через те, що хочуть самі жити, розуміють, що ну треба щось з цим робити. І ми бачимо перші прояви цих бунтів, і навіть не бунтів, а звернення, прохання, як згад-, як ви згадали, на колінах, зокрема до царя, щось зробити з тим, що у нас немає електроенергії, або щось зробити з тим, що е, падають російські шкаби. Е, тобто ці процеси, вони все рівно, незважаючи на цю всю російську пропаганду, вони поступово е, з'являються в цьому так званому соціумі.
А подивіться, пане Олеже, як активізувалася відповідь на це питання, що для рашистів, а в цей вірус уразив населення Росії більше, ніж, напевно, на, е, нацизм уразив німців в часи Другої світової. Тобто глибина і ширина, я маю на увазі, тут заражені і викривлені мізки е, значно в більшій кількості населення. І тут ціна іншого голосу і якогось хоча б локального лідера зростає. Що роблять руські чекісти? Ну вони ж зараз, от буквально от в ці години, фактично витісняють е, ув'язнених. Ой, е, пане Олеже, верніться до нас. Та. Не знаю, чи чує нас пан Олег, але власне в ці години вони пробують зробити величезний обмін за принципом е, сталінських чекістів, тобто всіх опозиціонерів, типу Кара-Мурзу, якого двічі вбивали, не дотравили, чи Яшина Іллі та інших. Ходить про двадцять, може навіть тридцять ув'язнених політзеків, це опозиціонери, їх будуть вимінювати на чекістів і іншими країнами.
Це обмін між Росією і країнами Заходу. Тобто це не між двома країнами відбувається, це, власне, от колективний Захід, демократія і авторитарний режим.
Так, і от в цьому випадку, от, щоб просто зрозуміли, кого, кого міняють. Тобто це не, не перемога добра над злом, як сказав адвокат Ілля Новіков, та? Бо тому що, наприклад, Словенія буде віддавати двох реальних шпигунів, які займалися в, в шпигунською і підривною діяльністю, майже терористичною. От їх, наприклад, будуть віддавати за тих людей, до яких могли
Альянсы проводят учения. Сегодня к тренировкам, которые называются «Стойкий защитник», присоединились британские сухопутные крысы. И это не hate speech, то есть это не оскорбление, это реальное название спецподразделения войск некогда Великой Британии, которое готовится к потенциальной войне с Россией на Балтике. Вот так патрульные самолеты НАТО следят за российской подводной лодкой проекта «Варшавянка». Боевой корабль сейчас выполняет задачу в акватории Балтийского моря, но и противник пытается не упустить подлодку из вида.